Слава Україні!
Героям слава!
Товариство, минув рік, як наш побратим, друг Володимир, в боротьбі за Україну, в боротьбі за нашу українську націю, в боротьбі за мир і спокій на нашій українській землі віддав найдорожче, що можна було віддати в цій боротьбі, своє життя. Провів гідне життя, продемонстрував звитягу, продемонстрував справжній хист і гідність українську. Минув рік, але досі на нашій землі чобіт окупанта і навіть мріють далі розширити ті межі окупованих наших територій Криму, Донеччини, Луганщини. Досі наші очільники пропонують нам вирішення цього питання через мир шляхом домовленостей. Ми бачимо, що ці домовленості абсолютно не діють. Ми бачимо, що за тими всіми словами брехні і облуди, які звучать з уст Путіна, насправді приховується подальший розвиток агресії, накопичуються сили, накопичується потужність для того, щоб зробити наступний крок для подальшої окупації, для подальшого загарбання України. Ми розуміємо, що історичні висновки цієї попередньої нашої чотирьохсотлітньої віковічної боротьби з московським ворогом дає нам висновок із аналізу, що ніколи Москва не зупинялася на полудосягненнях. Вона буде йти до, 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 до того моменту, до тих пір, до тієї межі, поки хто-небудь її, яка-небудь інша сила її не зупинить. Силу може зупинити тільки сила. Домовленості мирні не зупиняють. Ми пам'ятаємо всі ті домовні, домовленості сильних миру сього, які обіцяли за те, що ми здамо ядерну зброю, і нам буде гарантована безпека, нам буде гарантована покровительство, значить, міжнародне. Ці домовленості не діють, ми розуміємо, що якщо ми самі собі не допоможемо, ніхто нам не допоможе. Це видно неодноразово на всіх інших історичних подіях. Сьогодні те саме демонструється в світі. Тільки той, хто сильний, хто проявляє гонор, та ж сама Туреччина, Ердоган, проявили гонор, показали, що жарти неможливі. Одразу Росія